Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте розглянемо особистість Лукашенка. А саме, в якому він наразі стані, чи задоволений він наразі співпрацею із колективним Путіним і ну, з перспективи його подальшого правління Білоруссю. Так, давайте подивимось, в якому стані наразі Олександр Лукашенко, самопроголошений президент Республіки Білорусь. А він в рабстві, причому в добровільному рабстві. Ось, і дивіться, його взагалі стан, він міняється. Міняється. Якщо от до тих пір, до сих пір він міг себе відчувати більш-менш вільним, то наразі його все більше і більше затягують у ланцюги рабства диявола, який ним керує. І при тому, що в це рабство Лукашенко пішов добровільно. Тобто йде зміна його волі на рабство. Окрім того, він дуже боїться цього. Окрім того, він боїться, ну, це от в якому стані тут мається на увазі ментального характеру, в якому стані. Він боїться дуже, що він буде в фізичному плані ув'язнений. Що ситуація в будь-який момент повернеться так, що його, ну, за рученьки белые поведут в места не столь отдаленные. Вибачте, що на російській. Тобто він повністю під владою диявола. У влада розв'язуються руки, щоб ще більше його притиснути. І наразі для нього ця ситуація кардинально міняється, і він нічого не може зробити. Так, давайте далі. Як він ставиться до співпраці з Путіним, в лапках, з колективним Путіним? Як він наразі ставиться?
А справа в тому, що він вже пожинає плоди того, ну, минулої співпраці, ну, 1,5 роки, а ще до цього. Ну, тобто все, що він робив під впливом цього диявола, він наразі відчуває наслідки. Він відчуває, що наслідки цієї співпраці буде, знову ж таки, ув'язнення, він піде в тюрму. Він піде в тюрму. Тут цей відлюдник. Окрім того, йому все більше і більше хочеться піти подалі від тої співпраці. І він намагається якось чинити опір. От йому щось наказує диявол, а він, ну, він все більше і більше думає, що, ну, от це, ну, він не хоче, але він в залежності. В більшості він не погоджується з тим, що його змушує робити диявол. Але він наразі пожинає плоди своєї тупості, можна так сказати. Ось так. Ну, ще можна так прочитати, що от наразі він має наслідки, зумовлені його пошуком шляху до протидії тому дияволу. Він якось намагався йому протидіяти. Знову ж таки, наслідки. Тобто той диявол зараз щось буде йому робити. Він дуже боїться. Лукашенко наразі дуже боїться того Путіна колективно. Так, давайте, як... От я проговорила це, і мені випали карти. От як раніше він в руках має шанс піти. Тобто йому загрожують тим, що його заберуть з посади. Йому, от як раніше, дали шанс відпрацювати щось, відпрацювати те, що йому дали шанс бути тим, хто він є наразі. Але він повністю не відпрацьовує. Тому для нього наразі є шанс це все втратити.
Ну, ми знаємо, да, що там було, як розганяли Майдан білоруський за допомогою тих самих путінів, матрьошких. Так, давайте подивимося, що думає. Ну, давайте, покажіть ставлення Лукашенко до України. Реальне ставлення. Реальне ставлення. Ну, він вважає, що за допомогою війни українську сім'ю, з якої неможливо знайти ключ, можна з'єднати, ну, скажімо так, з Білоруссю і з Росією. Бачите, знову ж таки, трійка пентаклів перевернута. Українська сім'я не разом, не має ключа до взаєморозуміння з тими двома долбанутими. Той недоімператор двохголовий і Лукашенко бабахнутий. І він вважає, що за допомогою війни вони підкорять Україну і приєднають її. Наразі Україна не ведеться на це. Давайте ще таке, чи має він якісь докори сумління стосовно того, що українські люди гинуть із-за його амбіцій і амбіцій того дьявола Путіна? Чи має він докори сумління? Ні, немає. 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 Лицар, ні, відсікає, ні. Ви маєте бути підкорені. І при тому вони навіть, ну, це... Вони навіть не, він навіть, знаєте, не хоче перевірити цю інформацію дебільну. Він вірить всьому, що йому говорять. І при тому ще його змушують в це вірити. От знаєте, от якщо ти не будеш нам вірити, то буде тобі непереливки. Так, ну і давайте ще подивимось, які перспективи правління Лукашенко на своїй посаді. Ну, до кінця цього календарного року. Які перспективи? Ну, от так, динаміку, що показали нам, що може бути. Лукашенко, перспективи правління Білоруссю.
Ну, буде ще він. Буде. Буде. Получається, карта помірності, вона довга. І медвідь, господі, що я говорю? Четвірка жезлів, о, четвірка мечів. Четвірка мечів, тобто іде довгий пасив, довгий пасив. Буде, буде. По крайній мірі, він так планує. Він так планує. Але за умови, що він буде тишком, нишком от підтримувати цю війну. Бо це королева мечів, це карта війни. Того він і буде, ну, знаєте, пасивним чином. Пасивно. Пасивно буде, от, моя хата з краю, я нічого не знаю, але буде підливати масло в вогонь. На жаль. Ніби це його не стосується. А мені головне, аби ще побути на тому місці. Ну, ще буде він там, на жаль. Так. Ну і давайте по ітогу покажіть Лукашенко. Лукашенка, покажіть його взагалі. Що з ним може статися? Чи може з ним щось статися? Ну, хочу сказати так, що вся його ця міць, вся його ця міць, вся його ця мотивація, вона по ілюзії. Ну, ілюзорна влада його. Тут показана його ілюзорна влада. І окрім того, його син, от паж жезлів, це може бути його син. Це дитина, карта дитини. Він ще, знаєте, планує передати цю владу, дати шанс своєму сину бути, ну, молодим, скажімо так, бульбафюрером. Але це по ілюзії ще він планує. Він хоче от передати владу сину як преемник. Ну, але ж ми ж питаємо за самого Лукашенко. Давайте, сам Лукашенко. А, я розумію, я так думаю, що він, передаючи йому владу, він хоче крутити його головою направо-наліво. Я правильно говорю?
Так, дивіться. Зміни. Зміна обставин або, ну, от щось таке, от, те, що наближається, карта неочікуваності, карта швидких змін, карта керування за допомогою прихованої маніпуляції. Для того, щоб, знаєте, ще є порох в пороховниці. От в нього вже голова дурна, больна, але він буде якби за кадром цього, що відбувається. Я так собі по тих картах побачила, що він планує ще бути у влади довго. Навіть якщо він не буде офіційно владою на троні, він хоче посадити свого сина і приховано керувати, бути шиєю сина, керувати Білоруссю, але от прихованим чином. Він так хоче. Він вріс корінням вже в владу. Вже вріс в корінням в цю владу. Скільки він років? Напевно, з розвалу СССР. Не знаю. Мені здається, що так. Так, чи получиться це в нього? Не получиться. Не получиться. Карти перевернуті. Тут те, що він хотів, оце от його бажання, воно виливається. Його бажання бути королем ресурсів, воно також, він втрачає його. Ну і це для нього обернеться, його зільють, його зільють. Його зільють. Так. Там щось таке буде. Йому не дадуть це робити, по крайній мірі. Не дадуть. Ось так. Зупинять його. Але він це планує. Він планує довго, нудно, як тільки можливо це. Дякую вам за увагу. Дякую вам за коментарі, дякую вам за лайки, за підписку. Все є Україна. І ми переможемо.